Кланяюсь им.
Херсонка Тамара Сторчеус однією з перших долучилась до акції зі збору теплих в'язаних шкарпеток для українських військових. Жінка передала сімнадцять пар і в'язатиме їх далі. Її син Руслан Сторчеус був командиром батальйону «Херсон» і загинув у дві тисячі чотирнадцятому році під Іловайськом. Коли плете шкарпетки, молиться за всіх українських воїнів, розказала Тамара Миколаївна.
Носки у меня были навязанные, и я стала еще быстренько вязать, чтобы как можно больше отослать хлопцам, чтобы было их ножкам тепло. Я всегда вяжу, что-то распускаю, что-то покупаю, нитки кто-то вот на эти, кто отдает мне нитки, потому что я эти носочки все время дарю вот мамам, папам загибших. Мы с четырнадцатого года общаемся и встречаемся. Муж сказал, что можно солдатам вязать, а вообще-то я, я и хотела, но просто не, не знала, куда и как, чтобы навязать и отдать им.
Про акцію першим дізнався чоловік Тамари Олександр. Він побачив допис у соцмережах і розповів про це дружині.
Я їй пояснив, що є така акція, в неї вже було нароблена вже ця продукція. Вона дуже обрадувалась, не то, що обрадувалася, навіть заохочилась, що ми можемо, і вона може своєю роботою, своєю душевною, сказати, роботою обігріти солдат, які зараз там на лінії фронту.
Марина Друзякіна плести шкарпетки не вміє, але збирається підтримати акцію фінансово.
Пересічні громадяни можуть такими простими вчинками, маленькими вчинками якось допомогти наближати перемогу. Навіть забезпечити або допомогти передати на передову хлопцям носки. Тобто тепло своїх сердець ми передаємо таким чином. Хочемо, щоб наші там носочки зігрівали наших хлопців на передовій.
Благодійну акцію започаткували третього січня в одній з бібліотек міста. За словами ініціаторки Світлани Думинської, вже назбирали половину великої коробки.
Дуже приємно, що її одразу підтримали люди. Ті, хто не можуть в'язати самі, вони е, готові е, лишати кошти для того, щоб закупити ці шкарпетки, і військові могли їх отримати, бо ми розуміємо, що зараз в таких погодних умовах ми маємо їх утеплювати, маємо в ці шкарпетки вкладати і свої молитви, і свої побажання, і свою віру в нашу перемогу.
В'язані шкарпетки можна приносити у вівторок та п'ятницю, коли працює бібліотека. Першу партію планують відправити для воїнів сто двадцять четвертої бригади, яка зараз захищає Херсон, розповіла Світлана Думинська. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.